Традиційне запитання, напевно, вже для вас. Чому? Чому вирішили стати космічною туристкою, побувати в космосі?
Це мрія з дитинства. I was a little girl, 3 or 4 years old.
Я була маленькою дівчинкою, десь 3 чи 4 роки. Мій батько клав мене спати та розповідав мені історії про те, як ми з двоюрідною сестрою ховаємося в космічному кораблі, літаємо в космос і переживаємо космічні пригоди. Я не мала ні Попелюшки, ні Білосніжки, ні якихось інших казок. Я мала космічні мрії. Тож з самого дитинства я завжди мріяла полетіти в космос. І враховуючи, що я була не дуже здоровою дитиною, я ніколи не потрапила б до космічної програми з різних причин. І я завжди думала, що це буде нездійсненна мрія. Тож, коли Річард Бренсон оголосив, що здійснює приватний космічний політ, я записалася. Я, мабуть, була 10-ю у списку. Я заклала свій будинок, за який я вже виплатила іпотеку. На той час я заробляла близько 40 тисяч на рік як лабораторний науковець, що небагато. Наука не приносить багато грошей. Я просто взяла, скажімо так, ще одну іпотеку і сплатила за свій квиток. Мені знадобилося 20 років, щоб її виплатити. Але я отримала мій квиток, і я трималася за цей квиток 19 років. Квиток коштував 200 тисяч доларів на той час. Зараз він набагато дорожчий. Оскільки на розробку польоту знадобилося багато часу, були аварії. Це експериментальна авіація, тому очікувалося, що все піде не дуже добре. Однак, коли люди кажуть, що це так дорого, лише деякі люди можуть це зробити. Я є прикладом того, що мрія може здійснитися.
So expensive, only few people can do it. I'm the example that a dream can come true.
Опишіть, як виглядає Земля з космосу. Те, що ми бачимо на фото, те, що ми бачимо в кіно, наскільки воно відповідає дійсності?
After I've seen it, I want everyone in the world to see it with their own eyes.
Після того, як я це побачила, я хочу, щоб кожен у світі побачив це на власні очі, тому що це так відрізняється від будь-якої фотографії, будь-якого відео, яке ви бачили. Камера не фіксує те, що ваші 6 гігапікселів прямо тут.
Cameras don't capture what your 6 gigapixels right here do. I've seen things on photographs and videos.
Я бачила це на фотографіях і відео, а потім змогла побачити це в реальному житті. І це зовсім інше враження. Тому що на фотографіях, на відео це не виглядає в масштабі, це не виглядає так, як... Я не знаю. Вам потрібно бути там, щоб це пережити. Ви так мало відчуєте на фотографіях, я ніколи такого не відчувала. Але коли ви насправді стоїте там, бачите це на власні очі, усе ваше сприйняття, перебування в навколишньому середовищі – це зовсім інше відчуття. Те саме з видом Землі з космосу, кольори, різкість. Що мене найбільше вразило, так це колір атмосфери. По-перше, на фотографіях все таке світло-блакитне, розмите, ніби, знаєте, дуже нечітке. Коли нам нарешті сказали відстебнути ремені, сила гравітації зменшилася, а ми все ще підіймалися. Земля була ніби під нами.
Тоді я повернула голову і побачила кривизну землі, і я просто завмерла. Мені сподобався вид, який виявився абсолютно не тим, чого я очікувала спочатку. Ні, вона не пласка. І безмежність чорного, і глибина космосу. Очевидно, що меж космосу немає. Це просто чиста чорнота.
Space is like, no, obviously there's no borders of space. It's just pure black.
19 років чекали на політ. Як готувались весь цей час?
Mm-hmm.
Якою була підготовка? Чи була вона взагалі?
Yeah, so we did the G-force training at the company called NASTAR. So they train astronauts, pilots there.
Так, ми пройшли тренування з перевантаження.
They have the biggest centrifuge.
Компанія під назвою «Настар». Вони навчають астронавтів, пілотів, у них найбільша центрифуга. Вони імітували схему наших польотів. Тож нам довелося зробити 6 перевантажень на грудях, 3,5 по осі Z та осі X, а також комбінацію обох. Отже, що вони зробили? Обертали спеціальну капсулу, щоб наше тіло відчувало перенавантаження. У нас було триденне тренування. На четвертий день ми вирушили. Тож на другий день ми виконували акробатичні польоти з нашими командирами, з пілотами. Вони літали на невеликих літаках і робили, знаєте, різні фігури, щоб побачити, як гравітаційні сили впливатимуть на вас, як ви будете поводитись. Хоча реальність зовсім інша, не має значення, до чого ви тренувалися. Реальність 6G на ваших грудях, коли ви просто повільно злітаєте, а потім це прискорення, коли ракета запалюється і вас вдаряє об стілець. Це як від 0 до 6 перевантажень за секунду. Це було зовсім інакше, це було фізично дуже напружено. Коли діти запитують мене, як це, я кажу, обійми себе дуже-дуже сильно і спробуй глибоко вдихнути. Ось таке відчуття. Це як шестеро вас сидять зверху на вас.
And try to take a deep breath. That's how it feels. But it's like six of you sitting on top of you.
Ви заклали будинок, щоб полетіти в космос, оплатити квиток.
So,
Коштувало це 200 тисяч. Чи вартували ті гроші тих емоцій, які ви отримали?
oh, yeah.
І я так розумію, що ви це погасили вже, правильно?
Oh yeah. 20 years. 20 years I paid it off. Yes. I just finished paying for my 20.
О, так, 20 років.
Yeah.
За 20 років я виплатила усі борги.
But worth.
Але це було варте кожної копійки і кожної хвилини. Я б зробила це знову без вагань. Якби хтось запропонував мені квиток прямо зараз, я б зробила те саме. Тому що 4 хвилин споглядання за землею було недостатньо, просто недостатньо. Тому що я сиділа там 2 хвилини і просто дивилася, намагаючись закарбувати це у своїй пам'яті.
Because I was sitting there for 2 minutes and just looking, trying to imprint that in my mind.
Скільки зараз коштує такий туристичний політ? Як взагалі ця сфера вже два десятки років, так можна сказати, ви в ній, ну, слідкуєте, можливо?
Yeah. Money, unfortunately, is the common denominator right now. And as I say, we all in
Гроші, на жаль, зараз є спільним знаменником. Як я вже казала, ми всі в групі, яка заплатила за наші перші 100 квитків, це для початку проєкту. Тому ми називаємось його засновниками, бо без нас він би не почався, бо якби не було інтересу, він би не розпочався. Тож перші 100 людей, які заплатили повну ціну, 200 тисяч доларів за квиток, дали ніби поштовх приватній космічній індустрії з Річардом Бренсоном, а потім усі інші пішли за ним, такі як Blue Origin, SpaceX, було багато-багато інших компаній, які почали розробку тепер, коли це стало можливим. І до цього є інтерес. Сподіваємося, що Virgin тільки зараз розробляє кораблі Дельта, тож вони літатимуть частіше і з більшою кількістю людей. Тож ціна знизиться. Те саме з Blue Origin. Чим більше вони літатимуть, тим більше клієнтів вони перевозитимуть. Ціна знизиться. Перший рейс з Лондона до Нью-Йорка в один бік літаку. Якщо перераховувати, то це еквівалентно приблизно 40 тисячам доларів в один бік. Скільки людей зараз можуть собі це дозволити? Небагато, дуже мало. З іншого боку, тепер кожен може подорожувати літаком, і це доступно. Саме в цьому полягає мета розвитку приватної космічної галузі – зробити доступним для людства досвід, скажімо, суборбітального космічного польоту.
a private space industry is makes it accessible to humanity to experience space or suborbital space.
Якщо проводити аналогію з літаками, як на вашу думку, скоро такі польоти стануть чимось звичайним? Як купити квиток, да, білет на потяг, на літак, так само в космос.
The plan is about 10 to 15 years. Reality, maybe 25.
План розрахований приблизно на 10-15 років, у реальності, можливо, на 25. Тож за своє життя ви зможете це зробити. Це мета, це мрія. Тож ваші діти, ймовірно, точно поїдуть на місяць до космічного готелю, на відпочинок, на вихідні. Знаєте, якщо якісь божевільні не підірвуть землю. Але я намагаюся шукати позитив.
Blow up Earth, but I'm trying to stay positive.
Чи хотіли б ви колонізувати Марс з Ілоном Маском? Є в нього така мрія.
No.
Чи реально це на наші, я не знаю, чи реально це в ближайший час?
На вашу думку?
Musk went a little crazy.
Маск трохи збожеволів.
So he's building a underground
Тож він будує підземний бункер для тисячі людей у моєму місті, Лас-Вегас, щоб сховатися від ядерної війни. Я думаю, що він трохи збожеволів. Забагато наркотиків, забагато наркотиків. Раніше я поважала цього хлопця. Тепер я зовсім не поважаю його, бо думаю, що він збожеволів. А ще Маск нічого не винайшов. Він просто купує компанії, які щось мають. Я маю на увазі, якщо він це зробить, у нього буде більше влади. Але я не думаю, що він насправді зможе це зробити. Я думаю, що знайдуться інші, можливо, кращі люди, які це зроблять. І ще, я б не полетіла на Марс, погода там не дуже. На місяць більш ймовірно. Але на Марсі погодні умови не будуть хорошими для людей, ми не виживемо там. Однак в одній з пустель, наприклад, є багато біокуполів, у яких люди живуть протягом року. Це ніби імітація місячних умов. Тож, ймовірно, ми можемо бути на місяці, перш ніж полетимо на Марс.
sustaining, emulating the moon conditions. So chances we could be on moon before we can go to Mars.
Нещодавно Blue Origin відправила в космос повністю жіночий екіпаж, і з ними була співачка Кеті Перрі. Чи слідкували за цим польотом, і як, на вашу думку, ось такі мандрівки, такі запуски, вони популяризують космічний туризм чи використовуються більше як піар?
I have a mixed feeling about that. I don't think they should have sent Katy Perry there because three of my friends were on that flight among
У мене змішані почуття щодо цього. Я не думаю, що їм варто було відправляти туди Кеті Перрі, бо троє моїх подруг були на тому рейсі. Аманда Нгуєн, Айша Бої та Керрі Енн Флінн. Ці три жінки були двома астрофізиками. Керрі Енн також багато років була частиною нашої спільноти Virgin Galactic. Кілька людей, які були з Virgin Galactic, також поїхали на Blue Origin. І Аманда була спонсорована Space for Humanity для проведення експериментів у космосі. Айша також астроінженерка. Вона закінчила навчання. Зараз у неї є диплом. Вона дуже активно підтримує, заохочує та надихає жінок займатися наукою. Те саме стосується і Керрі Енн. Вона дуже підтримує жінок. Тож інші три жінки були знаменитостями, і я думаю, що це дуже нашкодило. Якби вони відправили трьох нормальних жінок, трьох інших нормальних жінок, вони не були б знаменитостями. Це було б сприйнято набагато краще спільнотою. Тому я думаю, що відправка знаменитостей туди для піару насправді мала зворотній ефект.
they were the celebrities. And I think it did a big disservice if they put three other normal women there, not celebrities.
This would have been accepted much better by a community. So I think sending a celebrity there to do a PR actually backfired.
Всі речі, які побували в космосі, вони мають цінність. І дехто готовий купити їх на аукціоні, бо це те, що було там, спустилось назад на землю. Ви віддали ті речі, які були з вами, просто так в музей, Житомирський музей імені Корольова. Чому? І чи залишили щось собі на згадку?
I got a gift from them, a space borscht, Ukrainian space borscht. That was the gift. They sent it back with Yulia as a gift for me.
Я отримала від них подарунок – космічний борщ. Український космічний борщ. Це був подарунок. Вони передали його мені через Юлю як подарунок. Я зробила це від щирого серця, бо мені не байдуже майбутнє. Я хотіла, щоб маленькі діти це побачили, щоб їх це надихнуло. Мені нічого не потрібно. Знаєте, деякі люди кажуть: о, я роблю це заради лайків в Instagram, цього, того чи іншого. У мене було десь 500 друзів в Instagram після мого космічного польоту. Зараз близько 1000, і це все. Я не шукаю популярності, я не шукаю уваги і точно не хотіла заробляти гроші на польоті. Це було для мене. Я навіть не знала, що люди продають речі, я б нічого такого не зробила. Чесно кажучи, для мене це просто як віддати належне своїй країні, своїй громаді, щоб надихнути маленьких дітей. Особливо зараз, коли для дітей не все так чудово, враховуючи війну та все інше.
For that. I mean, honestly, for me, it's just like giving back to my country, to my community, to inspire little kids, especially now that there's things are not fantastic for children, considering the war and all that stuff.